Мені пишуть питання. Коли закінчиться мобілізація? Все, вже всіх все дістало, це нормально абсолютно. Давайте глянемо так. При яких обставинах припиниться мобілізація? Коли Таро не скаже. При яких обставинах припиниться мобілізація? При яких обставинах припиниться мобілізація? При яких обставинах припиниться мобілізація? Треба подивитись обставини спочатку. Зміни, серйозні зміни. Зупинка, пауза. А ось вам і причини, при яких обставинах. Коли домовляться. Тут майже всі старші аркани. Мобілізація припиниться, коли досягне влада домовленостей. Буде зупинка всього кошмару, не буде руху. Кінцевий результат. Обмеження, не буде руху, ще раз кажу. Зрозумійте. Не буде руху. Король жезлів випадає тут. Дуже розумна людина, до речі. Король жезлів мені подобається. Це ґрунтовна така людина, яка вже буде за цей піздець. Закінчення, точніше, цього піздіця. І щоб воно закінчилось. Щоб ви розуміли, ось коли закінчиться мобілізація. Час не для, не для Таро. Тут висновок один. Коли буде зупинка активних бойових дій, не буде руху на фронті. Ні з однієї сторони, ні з іншої. З, устаканиться лінія фронту. Це буде добре. Чому? Тому що не потрібно будуть люди.